Так, і ще одна отака штука. Так. Навушники отакі. Так, <laughs> чохол якийсь. Так, і ще одні такі навушники. І ще одні навушники. І ще одні навушники. Ой, світло моє. Так. І що це за чехол? За модний. Прям в пленке, в усіх упакуваннях. Правда, жалко, що не ліквідка. Якби хоча б на 11, то окей. Ну це прям тьощі такі можна подарити. Вона мене таке любить. Та ти що? Як він тут відкривається? А. Вау. Case Compatible Mobile Phone, на який не написано. Хоча, може, теж на четверку, в принципі, я думаю. Ха. Да? Раніше. Ой, як він? Опа. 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 Раніше це було модно. Да. Модні були такі чохли. У мене зараз така тьоща з таким ходить. Я думаю, це теж на четверку. Так що, якщо в когось є четверка, пишіть, аж три чохла є, за 50 гривень віддам, чесно. Чому не безплатно? Тому що потрібно це все діло відбити. Так. Що ми по ітогу маємо? У нас десь 50 плюс предметів виходить. Але ці 50 плюс предметів не ліквідні. Із ліквідного ми знайшли два санітайзера, два оцих обігрівача для стільчиків, блендер і пилосос. Оце те, в чому я можу бути впевнений, що ми його 100% продамо. Наскільки дорого, це вже інше питання, тому що я не можу знати, за скільки піде той пилосос, санітайзери. Але, в принципі, якщо помріяти, в ідеалі 6 тисяч реально витягнути з 6 предметів, за умови того, що санітайзери продадуться хоча б по півтори. А от що робити з усім оцим, оце вже велике питання.